Безподобно. Я дуже задоволена, що я попала в цю групу і що я танцюю.
У спортивному одязі й з хорошим настроєм. Сьогодні пані Христина вперше пробує для себе бачату – поширений латиноамериканський танець. Ділиться, давно мріяла потрапити саме у цю групу і, попри свої сімдесят три роки, із задоволенням виконує кожний рух.
Отак я е, зараз ту бачату пробую танцювати, мені дуже подобається, дуже подобається. Я взагалі люблю рух.
Христина Касіян відвідує заняття у рамках університету третього віку. Це одна із програм Тернопільського міського територіального центру. Як нам розповіли, учасники можуть обрати навчання на різних факультетах, тим самим дізнаючись для себе більше про красу, здоров'я чи спорт.
В рамках цього факультету сьогодні наші відвідувачки танцюють. Це дуже корисно є для людей старшого віку, і це дуже популярний факультет, адже зараз в старшому віці в них є більше часу, вони зараз пізнають себе, цікавляться методами, де можна зберегти своє здоров'я, покращити свій зовнішній вигляд і так далі. Для цього ми їм пропонуємо різні заняття.
Цього разу у групі двадцять осіб відвідують заняття з танців двічі на тиждень. У кінці тримісячного навчання учасники матимуть можливість презентувати здобуті навички.
Це суто для наших відвідувачів, тому що це якість не перевіряється, це для того, щоб їм було комфортно, щоб вони пізнали якісь нові навики, тому що танець взагалі розвиває і гнучкість, це і добре для свого здоров'я, але крім фізичного, фізичних навантажень, це і дуже добре для психоемоційного стану, особливо зараз, в теперішній час, тому що це і знімає стрес, і піднімає настрій людей.
На заняття завітала і шістдесятисемирічна Марина, жінка родом з Луганщини. У Тернополі проживає ще від початку повномасштабної війни. Ділиться, що саме два роки тому записалась у Тернопільський міський територіальний центр, де й знайшла для себе чимало нового і цікавого.
Взагалі я не вперше танцюю, я дуже любила танцювати. І ще в дитинстві ходила на танцювальні кружки. Ну, але зараз вже давно від цього я відійшла. Але бачите, є така нагода все е, вспомнити. <laughs> Мені дуже подобається, як викладач дає оці рухи. Вони дуже легко получаються, дуже легко.
Викладає такий стиль танцю Назар Палагнюк. Хлопець ділиться, на уроки можуть приходити і жінки, і чоловіки. Тут обмежень немає. Впевнено додає, танцювати ніколи не пізно.
Бо люди думають, що там після сорока все, типу, або люди кажуть там, я ніколи не вміла танцювати чи не вмів танцювати, що я буду навчитися. Насправді людина без досвіду роботи, без досвіду танцювання Наприклад, може навчитися танцювати краще, ніж танцюрист, який займався десь там десять-п'ятнадцять років тому назад.
А ще, каже тренер, такі танці позитивно впливають на різні сфери життя.
Танець створений для того, щоб людина більше старалася відпочити від соціуму, від роботи, взагалі просто якось змінити свій погляд на суспільство, окей? І коли людина починає танцювати, і через певний період часу в неї світогляд міняється на сто вісімдесят градусів, людина стає більш веселішою, кайфує від свого життя, знайомиться з іншими людьми.
Загалом у Тернопільському міському територіальному центрі соціального обслуговування населення для людей поважного віку така програма діє вже шість років. Тож, кажуть, долучатись можуть усі охочі.